Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, наша інструментальна спільнота. Сьогодні ми завітали знову в локацію «Мій інструмент». Ну і коли ми зайшли всередину локації, звісно, в тебе виникає бажання доторкнутись до професійного інструменту DeWalt і, звісно, дізнатись, а є щось таке цікавеньке. І ми ось так ось, наші погляди з вами переходять на ось цей стіл, на якому ми знімаємо ознайомчі огляди. І опа, такий маленький гайковерт або гайкокрут, як кажуть, акумуляторний від виробника DeWalt. Досить легенький, досить потужний, 406 ньютонометрів. Під'єднувальний квадрат 1/2 дюйма. Як ви бачите, у нього 4 режими роботи, ось таке інтелектуальне доворачування, ось такий режим, як бачите, для збирання будівельного рештування, ну і одна, і друга швидкості. Я потім покажу, що ось тут стоїть у нього регулювання підсвічування. Як бачите, отакі ось LED-підсвіточка, безщітковий двигун. Ну і як ви бачите, його характеристики від 0 до 3550 ударів за хвилину і оберти від 0 до 2500 обертів за хвилину. Ось так виглядає реверс, ось його комплектація. Саме зараз це йде тушка. Ось такий посібник. Нагадую, на DeWalt гарантія 3 роки. Ну і звісно, зараз буде цікаво. Ми візьмемо ось так акумулятор. Тому що, що ж за огляд, коли ми не все перевіримо. Зараз ми встановимо акумулятор. Відразу хочу вам показати, як змінюється підсвіточка. Бачите? І йдемо до інструменту Intertool. Візьмемо головку. Вона у нас не ударна. Ну і ось так встановили. Ну, я хочу ще нагадати, що ми є магазином-партнером від виробника Intertool. Більш такий бюджетний інструмент, досить гарні отакі автомобільні набори є у нас. Ну, а наше з вами сьогоднішнє завдання, ми йдемо і спробуємо ось цим маленьким гайкокрутом відвернути колеса. Ходімо. Ну і зараз давайте спробуємо. Ставимо ось так. Бачите? Ну, давайте ще один.
Тобто маленького, хочу назад їх зараз крутити і не забудь, маленького гайковерта або гайкокрута вистачає для того, щоб відкрутити на колесах дуже легко ось ці болти. Зараз ми назад завінчимо. Ну і зараз іще оцей. Тому, шановні, ось такий гайкокрут рекомендуємо. І завітайте до нас в локацію «Мій інструмент». Ось зараз я вам все покажу. І обов'язково ви будете здивовані і цінами, і пропозицією, і саме головне експертною думкою, і експертною консультацією, тому що все, що у нас є, ми можемо протестити і порадити. Дякую, що ви з нами. Я думаю, вам буде цей огляд цікавий.